1 жовтня у США набуває чинності закон про ленд-ліз для захисту демократії в Україні. Це спеціальна програма, яку президент Сполучених Штатів може повністю контролювати самостійно. Тобто, якщо до цього вся військова допомога від Америки фінансувалася з резервного фонду, надавалася безкоштовно, але погоджувалася з Конгресом, то тепер техніку, боєприпаси та іншу необхідну продукцію Україна отримуватиме за пришвидшеною процедурою без бюрократичної тяганини.
Це надзвичайно важлива допомога для України. Щодня Україна платить своїм життям за те, що відбувається. Неможливо повірити у ті звірства, що відбуваються з російської сторони. Ці кроки є витратними, але ховатися від агресії коштуватиме ще витратніше.
Та, на думку експертів, очікувати на нові поставки найближчими днями не варто.
В залежності від того, звідки вона буде постачатися. Якщо з європейських складів, то й в перший же тиждень або в першій декаді жовтня. Якщо її доправлятимуть безпосередньо зі Сполучених Штатів, то вона може прийти всередині другій половині жовтня. Може бути доставка як літаками, так і пароплавами.
Аналітики прогнозують, що спершу Україна отримає більше боєприпасів для РСЗВ, артилерії, а також бронетехніку.
Це значно більша кількість, значно більші об'єми боєприпасів усіх типів для ракетного озброєння. Це реактивні системи залпового вогню, ті ж М270 МЛРС та М142 «Хаймарс». Це, звісно, більша кількість боєприпасів для ствольної артилерії, для гаубиць та САУ 155 мм та інших калібрів. Це велика кількість бойових броньованих машин. Не виключаю, що це може бути якась нова номенклатура ББМ для України.
Деякі ж очікують і на нове важке озброєння, збільшення асортименту техніки, активніше посилення обороноздатності України, а протягом 6 місяців нам можуть відправити ще 18 хаймарсів.
Крім «Хаймарс», ми можемо отримати танки «Абрамс», БМП «Бредлі», САУ «Паладін». І головне – можливість отримати системи ППО «Патріот», яка допоможе нам закрити небо.
Усе це Україна може отримати, але пізніше, наприкінці цього або вже наступного року. Це пов'язано з декількома причинами: відсутність логістики, недостатня підготовка українських військових і неналагоджена робота різних зразків військової техніки. Наприклад, сучасні патріоти не зможуть якісно працювати серед ППО радянського зразка, що зараз є на озброєнні України. А от про передачу літаків поки що взагалі не йдеться, адже для цього українські захисники мають пройти спеціальну військову підготовку. Та навіть перші партії за ленд-лізом усе ж зможуть значно змінити ситуацію на фронті на користь України, запевняють фахівці.
Я не виключаю, що значно пришвидшаться події, і фактично питання тимчасово окупованого Криму ми вже будемо вирішувати в 2023 році, забувши, що було на південному та Донбаському плацдармі, оскільки ми їх уже звільнимо.
Планується, що ленд-ліз працюватиме до жовтня наступного року, але його можуть продовжити, як це було за часів Другої світової. Тоді цю програму запустили вперше і вважається, що саме вона зіграла значну роль у розгромі гітлерівського режиму. Ніколь Костенко та Олексій Муравйов. Харьковские известия.